Якщо вам потрібна була з маленьким пробігом, економічна, при цьому недорога автівка, до ваших послуг та-дам, Ford Escape у нас з'являється в продажі 2018 року, 1.5, у нас бензин, 80 тисяч всього-навсього, друзі. Подивіться на цю кралю. Вона, по-перше, у нас має рейлінги, вона у нас з дуже таким хорошим кліренсом. Це, можна сказати, вже фактично такий типу позашляховика. Давайте ми подивимося, як вона зовні виглядає. Бачите, такого світлого кольору на хорошій такій гумі. При цьому авто ніде не зачухане, не затерте. Все тут більш ніж гарно виглядає. Давайте подивимося, що у нас тут по салончику. Нас одразу тут зустрічає, так сказати, домофон. Це кодовий замок, щоб ви могли, якщо що, у вас ключі десь лежать, просто завдяки коду відкрити собі автомобіль. Тут ми бачимо електропакет, електрорегулювання у нас дзеркал, центральний замок, електрорегулювання водійського сидіння. Далі у нас є датчик тут світла. Далі йде мультикермо з круїз-контролем, керування мультимедіа, голосовим керуванням. Далі у нас є тут така от приборна панель. Виглядає вона, ну, стандартна панель для Форда. Є ось такий от дисплей, де у нас виводиться, до речі, камера заднього огляду. Зараз я її покажу. Ось так от вона виглядає. Далі йдемо. Коробка, ну, звісно ж, автомат у нас зі спорт-режимом. У нас двохзонний клімат. Спереду знаходяться підігріви обох сидінь, кнопка старт-стоп, вимкнення курсової стабілізації, прикурювач, USB-портик у нас, підлокітничок раз. Ось тут місце покласти речі, тут місце покласти речі, тут місце покласти речі, і навіть тут місце покласти речі. Боже. А сам салончик, ну, я думаю, ви самі бачите, ось салончик світленький, симпатичний, теж не зачуханий, гарно виглядає. А ззаді у нас також все ззаді більш ніж класно. Ось тут підлокітничок. У нас тут кріплення для дитячих сидінь, Isofix. Сам задній ряд сидінь, він у нас відкидається, щоб у вас з'явилося ще більше місця в багажнику. А багажничок у нас виконаний ось таким от чином. Шторка у нас тут на такі кріплення ціпляється. Крім цього, докатка у нас є. Це авто вже знаходиться у нас на майданчику за адресою село Білогородка, Софіївська, 19. Знову ж таки, ось бачите, вся інформація, 1.5 бензин, 18 рік. Ціна, ну, смішна за такий автомобіль. Можете до нас приїхати, ми проведемо тест-драйв, проїдетесь на цій машинці, самі зрозумієте, наскільки вона класна, і вже зможете виїхати звідси на цьому класному автомобілі. Тому чекаємо на вас на нашому майданчику AutoPOINT.